Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 квітня 2024 року. Сьогодні, 29 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна проводити посіви насіння та посадку рослин і вершків, і корінців. Все, що вам необхідно сіяти чи саджати, будь ласка, цей день супер. А це значить, що можна саджати картоплю, сіяти насіння коренеплодових овочів, цибулю, часник, все-все, що ви хочете сіяти, помідори, огірки, будь-які вершки і квіти, насіння квітів, якщо треба, висівайте вже у відкритий ґрунт. Сприятливий час для посадки розсади, для роботи з розсадою, пікірування, перевалку, посадку розсади. Все це дуже гарний час. В садку добрий час для посадки саджанців будь-яких садових рослин. Це і садові ягідні рослини, декоративні, хвойні, лісові рослини. Будь ласка, теж все, будь-які саджанці висаджуємо. Гарний час для укорінення живців, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. І захист можна робити будь-якими препаратами. 29 квітня сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Завтра, 30 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Козоріг до 18 години 20 хвилин вечора. Ну, а потім перейде в знак Водолій. Тому всі посіви, що не завершили 28-го, 29-го, 30-го, будь ласка, завершайте до 17 години 30 хвилин вечора. Давайте нагадаємо перелік агроприйомів на час місяця в Козерозі на 30 квітня. Сіємо насіння та проводимо посадку рослин вершків та корінців. А це значить, можна саджати картоплю, сіяти насіння коренеплодових овочів, це буряк, морква, висаджуйте цибульку, все, що стосується для того, щоб отримати урожай корінців, а також урожай над землею, вершків теж все це сіємо. І квіти можна посіяти. Сприятливий час для посадки розсади, для роботи з розсадою. В садку добрий час для посадки саджанців будь-яких рослин. Це садові рослини, квіткові, декоративні, хвойні. Ну, бажано зараз там, де тепло, з закритою кореневою системою висаджувати всі саджанці. А там, де прохолодно, можна ще й відкритою кореневою системою. Гарний час для укорінення живців, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Ефективними будуть поливи до 12 години дня. А підживлення рослин будь-якими добривами, будь ласка, проведіть тільки до 9 ранку. Наступний знак не підходить ні для поливів і ні для підживлення. Що ж, зробіть це вранці. 30 квітня сприятливий день для різних заготівель, а от квашення капусти треба завершити до 15 години 30 хвилин, щоб капуста була смачна. Важливо для здоров'я на 29 та 30 квітня. Не можна пити каву, їсти шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль. І не використовуйте в цей день шоколад. Не їжте шоколад. Харчування для здоров'я. Макаронні вироби будь-які і в будь-якому вигляді готуйте їх. Готуйте свіжі та варені овочі. Можете, якщо їсте м'ясо, пісне м'ясо, відварені яйця, морська риба корисна, молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи. Якщо ще збереглася журавлина і гранати, теж дуже добре в цей час їх використовувати для харчування. Використовуйте для приготування салатів свіжу зелень, зелену цибулю, зелений часник, рослинні олії для салатів. І готуйте чай із шипшини. Дуже-дуже в ці дні він корисний. Що ж, смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарного вам настрою, щастя та радості, усіляких вам гараздів і гарної погоди. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А поки що, на все добре вам. Бувайте всі здорові!